Сьогодні, 2 червня 2025 року, в селі Залиман, що на Ізюмщині, велике горе. Загинув 35-річний хлопець Яків Халоша, якому ще жити і жити. А він поліг в боях на Сумщині, захищаючи нашу неньку Україну від рашистських загарбників. На його похованні я зустрів Марію Дорошенко, з якою ось вже на протязі 10 років я знаю як гідного патріота України і волонтерку. Ось у мене не виходить з голови, що ще 10 років тому ви зарізали сім'єю порося і віддали
Я б їх зараз і десяток зарізала, якби були.
можливість.
Якби були можливості, щоб були ті поросята.
Отаке все.
Здоров'я немає їх держати вже.
Річ у тім, що ви ж одні, а скільки тоді було, тоді, ще 10 років тому.
Та їх багато. Тоді да, тоді да.
І все оце прийшло до того, що зараз
А сміялися з нас, сміялися як із нас, що порося зарізали, віддали. І все питали, що а скільки тобі платять за це, що ти волонтериш, скільки я заробляю, скільки мені платять за це.
скільки заробила. Пройшло 10 років і результат – війна.
Війна.
Війна. Чи ми думали тоді, що отаке все трапиться, що до такого дойде?
Ще обідно мені сильно, коли люди пишуть: нещасна, бідна Україна. А чого вона нещасна? Ми не любимо себе самі. Самі себе не любимо. І нас не будуть любити. Коли ти так кажеш на свою Україну, бідна, чого вона бідна? Вона прибагатійша, наша Україна. Тільки дураки нею командують. Такий, як учора день, якби їх побільше був таких, як учора днів.
Поки 3 роки тянули, поки 41 літак за один день не...
29 років пройшло, коли забрали ті літаки, які віддали.
А тепер вернули.
А тепер вернули. І дуже то свято було велике.
Поставили.
Ну, те свято якраз супроводжувалося і горем. У Дніпропетровську, опять у Дніпрі прилетіло в учебний центр «Іскандер». Погибло 19 чоловік. І саме в тій учебці, де мій син був. Його не було там, він уже в другій учебці. Дякую Богові.
Бог є, забрав.
Да.
А Росію Бог дивиться і дякує їй за те, що вона творить. Як по-твоєму, майбутнє Росії?
Розпадеться на куски. Іначе нема, не може бути. Знаєте, як кажуть, питають, а що буде, якщо Росії не буде? Буде мир. Мир на землі, як не буде Росії. Мені б хотілося, щоб від Харківської, Сумської області починався хай Руський океан. От океан аби було, щоб їх потопило, щоб океан почався. Щоб у нас от там далі землі не було.
За 100 років 28 раз оголошувала війну різним країнам.
Да.
Що це за країна, в якій країні ми жили, а пропагандувала мир і злагоду, і все буде добре.
То лише на бумажках мир і злагода. А так вони все время пропагандували війну тільки. Вони жили всю життя війною. Всю життя війною жили. Нічого, все буде добре. Все буде Україна.
От сьогодні ми ховаємо хлопця Яшу Халошу.
Ховаємо.
Вмісті з твоїм хлопцем ходив до школи, виріс на глазах.
Та не тільки до школи. Ми отут вулиця наша, оця шосейна. Тут було, коли вони малі були, до 20 дітей. На оцій маленькій вулиці 20 дітей. Там двоє, там троє, там двоє, там троє. Футбольна команда. Отут бігали, грали дві команди в футбол. От малого де великого.
А тепер стоять одні димарі від вашої вулиці.
А тепер одні димарі. Тепер 5-7 хат на вулиці. Все, все розруха, все розпалось. Ну і я б сказала, що не дуже, мабуть, і хочуть, щоб воно остановилося. І хочу, щоб люди порозумілися і змогли, і знали, що вибори однак будуть. І думали, коли голосуєш, не тільки за себе, а за своїх онуків, як онуки будуть їхні жити. Діти, онуки. Ми вже доживемо, пенсія буде, однак доживемо. А діти як будуть жити? От не думали, коли йшли голосувати? Не думали, думали, от буде хорошо жити. А як дітям вашим буде жити?
А як ти вважаєш, можуть вони змінитися зараз, змінити свою думку?
Не всі можуть, вони хочуть. Люди не хочуть міняти. Просто от такий пофітізм у них, от не хочуть і все. Зараз інтернет, доступне все, читайте, аналізуйте. Все. Ніхто тобі не каже, що ти мусиш його читати і що. Прочитав одне, прочитав друге, проаналізував. Тільки з умом. Ага, оте було так, оте було так. Не отак, треба б іначе, отак, а як? Історію. Дуже хочеться, щоб у нас пропагандували більше історію нашу. Ми не знаємо нашої історії. От не знаємо її і все.
Не знаємо.
Коли вже добро переможе, як ти вважаєш?
Коли ми самі собі поставимо таку мету. Коли ми поставимо собі мету, що з себе починати робити добро. Мені обідно зараз, знаєш ще що? Оце об'явили, як погиб Яша, збор батькам помощь. Це дуже треба, бо це горе, це страшне. Ну, коли я пишу збор на сітки, на якесь обладнання, не можна дочекатися грошей. А люди не думають, що краще б дати на сітки гроші, чим оце на похорон зараз. Чим на похорон.
Ясна річ.
Ми б не один
Зберегли життя.
зберегли життя. Не допросишся. Думаю, що це як собирає хтось, то це собі в карман. Я не знаю, люди, мабуть, ті, які так би поступили, так думають. Я, наприклад, знаю, що я ні копійки не привласню собі, і все піде під розчот, отчот, піде туди, куди треба.
Ти вже не одне порося відправила туди.
А й за поросяти вже, я ж кажу, я би не одне й зараз зарізала, аби були. Нема. Нема. Горечко. Зараз у нас горе таке, що несовмістиме. Не знаю, що і як його висказати, і виплакати, і виплакати. Батькам сочувствія, дружині, сину, який буде рости.
Будівлі немає.
Немає.
А де ж вони живуть?
А там далі хатка маленька є.
Зробили флігельок.
І вони її там оборудували. І це теж сусідка Поліна Олексіївна виїхала в Одесу, немає.
Самі руїни.
Руїни. Славгородського теж руїни.
А колись бігали діти тут, життя вирувало.
Ну, тут така була вулиця, що ти? Чиста, гарна, все побілено, підгреблено. Стараємося й зараз. Не можеш, не можеш, ну стараєшся, щоб було порядок, чистота.
Молодці. Побажання.
Солдатам вернутися всім живим додому. Хай і не дуже здоровими, ну щоб живі були. Ми будемо лікувати їх. Людям терпіння, батькам терпіння, які втратили своїх дітей, синів, чоловіків.
Нам допомагати армії, бо саме більша защита – це армія наша. Це наша армія.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я на протязі ось 10 років з тобою слідкую за вами, за вашою роботою, і в мене слів немає. Аби таких, як ви, хоча б було 5%, 10 в Україні, то ніяких би не війн, нічого б не було.
Може, люди просто не хочуть виявляти, бояться чогось. Чогось бояться. Може, бояться, що опять прийде сюди руський мир? Навряд.
Він уже вчора прийшов, 41 літак за один день.
Я не боюся.
Що там говорити? Вони показали свою міць, свою силу. Залишилося. Мені, я вважаю, що вже скоро прийде час, і вже ми будемо святкувати і перемогу, і мирне життя, і все.
Скоро.
Україна понад усе. Слава жінкам, слава героям.